Астрад, Елвін і Флайпет. Він Піглан і Херобрайн. Кселют і Незер. Кінець. Тож, я готовий. Ай, тут вперше небезпечно. Це чого? Я не розумію, чого ти кажеш, що тут небезпечно. Бо ти можеш попасти в вогонь. Краще йди додому. Погано вогнем. Палець. Я розумію, що це небезпечно. Та, це тут небезпечно. Краще йди. Добре. Я би хотів би навчитися гліфу. Що гліф? Світла. Я би хотів би навчитися гліф світла. Ти точно впевнений? Я не впевнений, що це можливо. Це можливо. І як його робити? Я не знаю, можна спитати Елвіна? Та, точно, Елвіна. Добре, йду. Елвіна, як то робити гліф світла? Як робити гліф світла? Та ти дуже легко, зараз тобі покажу. Дивись, як от зараз робити. І спати хочу. І що, вийшло? Ні, він сказав, що хоче спати. Ну, знову, може, попроси його. Ну, Елвін, ну, будь ласка. Я спати хочу. Спати. Я спати хочу, відстань. Добре, я зрозумів. І тепер що нам робити? А, мене на камеру записано. А, на камеру то. На камеру записано? Так. Я все на камеру записав, мені тільки час її знайти. А де ти завжди камеру ставиш? А, там, коли йшов до Елвіна, поставив там. Ладно, подивитися. Тут. Взяв. Тільки камера, напевно, не працює. Жалко. Добре, може, десь підемо. Напевно, така камера зараз розряджена. Заряджена.
Воно просто зарядити зараз не можу. А? А, давай! Працюй! Працюй, давай! Працюй! А, вона розряджена. Жалко. А, що там? Флайпет? Та що там відбувається? Скажіть! Ага. То не кричить. Скоріше речить. Не подивитися. А камеру? Я зараз візьму. Елвін? А? Елвін? А? Елвін? Чого ти, вовк? Не йди сюди. Що мені робити? Флайпет! Флайпет, закривай двері. Це чого? Тут нас буде прийде вовк. Нам кінець. Ми зараз закрий. Він зараз сюди біже. Який вовк? І що нам робити? Елвін, напевно, став вовком. Що? Яким вовком? Я не розумію. А, його прокляття. Яке ще прокляття? Елвін зараз став вовком? Tripel навіть не казав про це його прокляття. Я думаю, може він сьогодні не стане. О, сьогодні повнолуння. Що? Повно місяць. А, це жахливо. Як повний місяць. Він ломиться. Нам, напевне, кінець. Напевне, зараз може вибити двері. І що нам робити? Я не знаю. Як нам його перемогти? А, туди подивись, чи зарядився. А, давай, давай, швидкіше. Астрид, тримай! Бери камеру зараз! А, та, зараз. Що? А, не тікати! Давай, Флепе, зі мною! А, ми перемогли. Ти взяв? Так. Там, тікаємо. А, він іде сюди. Нам кінець. Сюди. А, ми втекли. Ми втекли. І що нам робити? Він зараз буде сюди молити. Буде сюди ходити, захоче сюди. Кажи нормально. Він може сюди нас пробратися, як ми нас нічого доброго не зробимо. Пробуй камеру, може камера є щось. Будь ласка, камера буде працювати.
Камера, будь ласка, працюй. Будь ласка, працюй, камера. Камера, будь ласка. А? Я зрозумів! Дивись. Робимо тут круг. Раз, раз і давай. Ой. Флайпет, ти готовий? Я готовий! Завжди готовий! Тож на через один, два, три, відкриваємо! Ей, ти! Чудовисько! Лови! А, що сталося? А, що? Дивись, Елвін! Це дивовижно, ти навчився. Та, я навчився. А, тільки я спати десь теж ще хочу. Не розумію, що я робив цілу ніч? Ти. А, ну, напевно, спав, напевно, ти <laughs> просто не виспався. Ага, мені здається, що ти не то сказав. Я був під прокляттям. Ні, що ти? Ну та, ти був під прокляттям, малем. Потім. А, червоне зілля. А, оба, я піду. Іди. Мені теж не поспати, бо я не виспався за ту ніч. Коли втікав від нього. Від кого? О. Це моя кімната. Я спати, якщо.